Стимулятори антистресанти. Для чого ми їх використовуємо? Вони допомагають рослині в стресових ситуаціях. Це посадка-пересадка, коливання температури, денна нічна, спека, морози зворотні. Коли ми робимо оприскування від хвороб та шкідників, ці препарати допомагають рослині і зменшують хімічне навантаження, допомагають їй вийти зі стану ступору. Кендал – це якщо рослина захворіла, якщо ви її пересаджуєте, ми робимо розчин, оприскуємо по листу або поливаємо пристовбурне коло. Якщо рослина гарно себе почуває, вам потрібен потужний зріст, це Мегафол, це стимулятор зросту. Працюємо тільки по листу. Ізобіон має у складі амінокислоти і допомагає в різних стресових ситуаціях.
Вже скоро розквітне азалія. У нас зростає вона 6 років в садочку, я її не вкриваю. Але ось зараз холодно стало, і всі рослини вони так пригальмують в своєму розвитку. І для того, щоб зняти цей стрес, то можна застосувати саме зараз антистресові препарати. У мене це Кендал, це може бути Ізобіон, може бути Мегафол і можуть бути бюджетні препарати, такі як Епін або Циркон. Ми застосовуємо їх або по листу, або під корінь. Наприклад, Епін тільки по листу, Циркон і так, і так. Можна Мегафол тільки по листу, Ізобіон, Кендал можна і по листу, і під корінь. І це стосується всіх рослин. І квітучі, і плодові, і ягідні, і розсада, і хвойні, всі-всі-всі.
Всі ці препарати можна поєднувати з добривами, а також додаємо в бакові суміші, тільки не змішуємо з препаратами міді та препаратами сірки.